Сьогодні поговоримо про дуже неприємну подію, яка трапилась в місті Умані третього липня вночі в двадцять ночі, це під час комендантської години, було зроблено підпал і згорів дах, і дуже сильно постраждав так званий будинок графа Волконського, який знаходиться по вулиці Андрія Кизила, десять. Тобто ми знаємо, що цей будинок був у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році побудовано графом Волконським. От я навіть дочитаю, і він був декабристом, він проживав з дружиною своєю, вона була з роду Раєвських. Ну і от ця історична довідка. Після того будинок цей пережив багато різних подій. Та, до речі, добудовувався він же графом Потоцьким після арешту Волконського декабриста. Ну і от пережив багато подій, різні війни і громадянську війну сто років тому, але не зміг пережити правління дикуна.